За можливість поговорити з вами. Я щойно зустріч... спілкувався з головою Верховної Ради, і він сказав, що у вас була чудова промова у Верховній Раді. Дуже дякую, що ви приїхали з вашою командою. Дякую, що ви підтримуєте Україну і народ України. Ви завжди. Були з нами у будь-яких труднощах, у моменти складних викликів. Ви завжди з нашого боку, з боку України, українців. у нашій боротьбі за наше життя, суверенітет, незалежність. Дуже дякую вам. Вітаю! Завжди радий вас бачити. Дуже дякую, пане президенте. Сподіваюся, що коли ви виграєте війну, коли повернеться мир, ми зможемо приїхати ще раз і насолоджуватися вашою країною, але зараз маємо сконцентруватися на тому, чим ми можемо вас підтримати, і я знаю, що ви переживаєте за те. В яких обсягах ми надаємо артилерійські боєприпаси? Ми про це говорили із е, прем'єр-міністром, будемо про це говорити з міністром оборони. І звичайно, зараз ситуація непроста, але водночас Росія не здобула жодних, не отримала жодних теоретичних здобутків. Ви е, е, змогли. Е, Змусити росіян перелокувати їхні флоти на іншу сторону Кримського півострова. тому нам зараз потрібно пояснювати людям, що дійсно у росіян дуже багато людей. Вони готові їх приносити в жертву заради того, щоб вижив Путін. І треба сказати, що е, у цьому випадку він б'ється за своє політичне виживання. І я про це говорив сьогодні. Також із народними депутатами вам треба е, виграти війну і виграти мир одночасно. І найкращі безпекові зобов'язання, які ми можемо надати Україні, це зробити Україну частиною Європейського Союзу. І, е, Звичайно, звичайно, наприклад, процес вступу Балканських країн показує, що вступ до Європейського союзу може бути дуже складним, але це не той випадок, це не випадок України. Можливо, є якісь сумніви, але зараз не час для сумнівів. Треба прийняти рішення. <звач> <звач> народ України бореться, це війна, і будь ласка, не може бути жодних сумнівів у цьому випадку. and now don't, don't compare with the complaints and doubts or maybes or anything like that yeah. Conversation with our speaker and statement you had